Доброго дня, шановна шкільна спільнота! Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі комплекс вправ при гіперкінетичній формі ДЦП. Вихідне положення, лежачи на спині.
Угу.
При гіперкінетичній формі ДЦП вправи виконуються дуже повільно, з включенням акту вдоху і видоху. Починаємо з дихальних вправ. Руки піднімаємо вверх, вдих, опускаємо вниз, видих. Ще піднімаємо руки вдох, опускаємо видих. Ще раз піднімаємо руки вверх, вдох, опускаємо видих. Інша вправа. Підрахунок 1. Дуже-дуже повільно піднімаємо голову, напружуючи м'язи шиї. Вдих. Дивимося на носочки, носочки тягнуться до носика. Повільний видих. Повертаємо сходне положення. Продовжуємо вправу. Дуже повільний вдих. Дивимось на носочки. Видих. Ісходне положення. Ще три. Вдих. Видих, ісходне положення. Вдих. Ісходне положення. Можна трохи ускладнити вправу, якщо ми задійснюємо верхні кінцівки. Верхні кінцівки, ручки тягнуться до носочків, вдих. Повертаємо ісходне положення, видих. І ще раз. Вдих, потяглися, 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 вдих. Повільний видих. Достатньо. Наступна вправа. Дуже-дуже повільно згибаємо ліву кінцівку в колінному суглобі. Раз. Підрахунок два. Намагаємось дотягнутися до підлоги коліночком. Підрахунок 3. Повертаємось в вертикальне положення. На 4 в ісходне положення. Вдих. Згибаємо ножечку.
Видих. Кладемо на підлогу коліночко. Повертаємося вдих повільний і вихідне положення, видих. Лівою ногою повільний вдих, видих, вдих, видих. З правої ноги повільний вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих, вдих, видих. Достатньо. Підрахунок 1. Намагаємося відвести праву ногу якомога далі. Вдих. Дуже повільно робимо цю вправу. Вихідне положення, видих. Підрахунок раз. Відводимо ліву ногу якомога далі. Два. Видих. Повертаємось в вихідне положення. Продовжуємо з правої ноги. Дуже повільно. Вдих. Вертаємось, видих. Ще вдих, видих. З правої ножки вдих, видих. І ще раз вдих. Повертаємось, видих. Наступна вправа. Згибаємо праву ножичку в колінному суглобі. Намагаємось коліном дотягнутися до протилежної підлоги. Повертаємось в ісходне положення, вертикальне положення і в ісходне положення. Наступна вправа. Згибаємо праву ногу в колінному суглобі. Вдих. Намагаємось дотягнутися коліночком в протилежну сторону дуже повільно. Видих. Повертаємось в вертикальне положення. Вдих. Ісходне положення. Видих.
Тепер дуже повільно згибаємо ніжку лівої ноги в колінному суглобі. Вдих. Тягнемося коліночком дуже повільно в протилежну сторону. Видих. Повертаємось в вертикальне положення. Вдих. Видих. З правої ніжки згибаємо вдих. Повертаємо в сторону видих. Повертаємось в вертикальне положення вдих. Випрямляємо ніжку видих. Ще разочок. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Досить. Наступна вправа. М'ячик кладемо на живіт. Діафрагмальне дихання. Намагаємось дихати животиком. Досить. Наступна вправа. Згибаємо ніжки в колінних суглоб. На вдих піднімаємо таз вгору, мостик. Дуже повільно, намагаємося як мога повільніше. Видих, повертаємось в ісходне положення. Продовжуємо вправу. Вдих, піднімаємо таз. Видих. Ще піднімаємо таз вдих. Видих. Ще піднімаємо вгору таз вдих. Видих. Ще піднімаємо вгору таз вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Досить. Вихідне положення, лежачи на спині, ноги зігнуті в колінних суглобах. Підрахунок раз. Зігнуті коліна повертаємо в ліву сторону, намагаючись доторкнутися підлоги, а голову дуже-дуже-дуже повільно повертаємо в праву сторону. Асиметричний рух. Такий. Додаємо дихання. На вдих робимо поворот дуже повільний. На видих повертаємось в ісходне положення. Ще повторюємо вдих, дуже-дуже-дуже-дуже повільненько. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще разочок. Вдих. Достатньо. Випрямляємо ноги. Наступна вправа. Мостик. Вправа така. Тримаємось на п'яточках, лопаточках, піднімаємо догори живіт та таз. Вдих і затримались. Видих. Ще вдих. Трохи затримуємо подих. Видих. Ще раз. Піднімаємо таз вгору. Затримуємо дихання.
Видих. І ще повільний вдих. Затримуємо дихання. Видих. І ще піднімаємо таз вгору вдох. Видих. Достатньо. Наступна вправа. Піднімаємо пряму ногу, ліву ногу, робимо такі кругові оберти та стегновому суглобі. Дихання тут може бути произвольним. Рухи намагаємось робити якомога повільніше. Тепер правою ногою. Досить. Інша вправа. Руки розведені в сторони. Під рахунок раз намагаємось правою рукою дотягнутися правою долонею до іншої, передати м'ячик. Підключаємо дихання. На вдосі тягнемо праву ручечку до лівої, передаємо м'ячик, повертаємось в исходне положення, видих. З лівої ладоньки передаємо м'ячик вправо, вдох. Повертаємось в исходне положення, видих. Ще тягнемо, тягнемо, тягнемо ручечку, вдих, видих. Вдих, тягнемо, тягнемо, тягнемо ручечку, видих. Ще з правої долоньки тягнемо, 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 тягнемо ручечку, вдих, видих. Повторюємо вправу.
Досить. Інша вправа. Підрахунок раз. Згибаємо ліву ногу в колінному суглобі, обхватуємо ручками, тягнемо до обличчя. Два. Вихідне положення. На три згибаємо праву ножку в колінному суглобі, тягнемо до обличчя. Чотири. Вихідне положення. Вдих, згибаємо ніжку, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Видих. Правою ножкою вдих. Видих. Ще вдих. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Видих. Ще з правою ножкою тягнемо, тягнемо, вдих. Видих. Ще вдих, тягнемо, тягнемо ніжку. Видих. І ще тягнемо, тягнемо, тягнемо ніжечку. Видих. І ще тягнемо, тягнемо, тягнемо ніжечку. Видих. Досить вправо. Велосипед. Імітуємо їзду на велосипеді. Дихання произвольне. Досить. Інша вправа. Підрахунок раз. Намагаємо, дитина піднімає ліву ніжку, питаємось долоньками хлопнути під колінком. Два. Вдих. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Вдаємо дихання. Вдих. Піднімаємо ножку. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Досить. Інша вправа. Права рука. На вдих піднімається вверх. Тягнемо ручку вверх, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Видих. Міняємо ручки. Ліва рука піднімається вгору, вдих, тягнемо, тягнемо, тягнемо. Видих. Міняємо ручки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Підрахунок 1. Намагаємось дотягнутися до іграшки або м'ячика, які лежать над головою. Обхватити. Вдих. Вертаємося в ісходне положення, видих. Іграшка над головою. Дитина руками тягнеться до іграшки, намагаючись її обхватити руками. Вдих. Вихідне положення, видих. Ще разочок. Іграшка над головою на підлозі. Дитина тягнеться ручками, тягнеться, тягнеться, вдих. Видихаємо, видих. І ще разок. Дитина тягнеться ручками до іграшки або м'ячика. Вдих, видих. На цьому ми сьогодні закінчуємо заняття при гіперкінетичній формі ДЦП. До побачення!